Нарешті стало тепло, висохло болото, і ми вийшли з Айвухою погуляти в парк. Хотів би поговорити саме, знову ж таки, про такий важливий аспект, як гра з собакою. Зараз, наприклад, Айвуха ось забрала іграшку, да, я їй віддав, і вона собі займається своїми справами. Насправді, неважливо, чи у вас в руках іграшка, чи ви віддали її собаці. Якщо собака з дитинства або з того періоду, як ви з нею почали будувати відносини, звикла, що з вами завжди цікаво, що з вами набагато цікавіше, чим поодинці, да, чим самостійно. Хоча Айва, бачите, знайшла собі якесь заняття, яке їй дуже подобається, тобто розкопування там нір мишей, наприклад, і так далі. От. Якщо собака звикла, що з вами набагато цікавіше і комфортніше, то навіть під час таких занять своїх самостійних, якщо в неї іграшка там є, вона буде радо слідувати за вами. Айва, пошли! Давай, давай, пошли! А вже ж це не просто про правильну стоять, стоять, стоять. І стосовно ще моменту повторення команд. Там на відео було чітко чутно, що я декілька разів повторив команду стояти. Там так стоять, стоять. От. Чому? Тому що е, в цій ситуації собака бігла на нас. От, тобто між мною і Айвою була певна дистанція. Собака бігла прямо в лоб. От, і е, ну, це прям така була ситуація з дуже сильним подразником. Да? Тобто, в якій Айва могла не сконтролювати свої емоції і стався б конфлікт. Тому я так психологічно, повторивши декілька разів е, цю команду, я надавив, да, щоб собака залишалася на місці. І в такій ситуації можна декілька разів команду повторити. Тому що на високих емоціях, на драйві собака може просто зірватися. От. Щоб цього не допустити, ми можемо повторювати команди. Але в навчанні, коли ми собаку навчаємо команду, ми уникаємо цих повторень. Да? Тобто, там, коли ви постійно як радіо, там ко мне, ко мне, ко мне, стоять, стоять, стоять. Тобто команда говориться чітко і зрозуміло. <laughs> От. І між повторенням команд є певна пауза. Хоча б там секунд п'ять. Тоді собака чітко розуміє, що це не просто набір звуків, а це є чітка команда. У нас тут просто підбіг безповідочник. Не знаю, чия це собака, може просто дворова, але для уникнення конфлікту, тому що у нас тут є м'ячик, який Айва захоче сто відсотків захистити, і може виникнути конфлікт. Тому я дав команду стоять, і ми просто покидаємо цю територію. Да, супер. Хорошо.
Вперед. Взять. Так, продовжуючи тему. Собака буде слідувати за вами не тому, що ви від неї вимагаєте, ну, верніше, ви їй даєте тільки один позитив. Це тому, що ви є лідером, да? І за вашим словом завжди є певна дія. Ну, або позитивна, або негативна. Не завжди ми якусь дію застосовуємо, але собака повинна про це пам'ятати. Що ви не просто щось говорите, да? А ви маєте на неї певний вплив. І от е, гра з собакою, от знову він сюди підходить. Стоять. Айва. Стоять, сидеть. Сидеть. Давай, давай, давай. Эй. На мяч завтыкала. Сидеть. Место. Пошел вон отсюда. Быстро. Хорошо. Да, сюда. Сюда. Отак от складно записувати відео і розповідати, і ще дивитися по сторонам. От. Собака ця нам повністю незнайома. Це був кабель, але, знову ж таки, є певний ресурс, тобто м'ячик, який, знаючи характер Айви, спричинить до конфлікту однозначно, тому що Айва не намірена з незнайомою собакою ділитися цим ресурсом. От, тому, якщо б цей кабель підійшов просто в наглу, начав нюхати жопу, Айва б, ну, відповіла б йому не дуже чемно. От. Тому, повторюючись, значить, гра з вами це є певний е, позитивний, да, вплив, який собака запам'ятовує і який собака хоче, щоб він повторювався кожного <laughs> разу, да, тобто їй цікаво з вами. Вона закриває так свою базову потребу. Але, наприклад, бажання побитися з іншою собакою, це теж природнє бажання, яке я можу заборонити. Наприклад, на, на основі цієї гри я можу заборонити, переключивши увагу собаки. Якщо собака мене ослухається, да, я можу скоригувати її дію. Ну, опять же, дивлячись на ситуацію. От. Якщо б на Айву нападали, це одна ситуація, а так як просто підходить несанкціоновано, да, і намагається познайомитися, але просто це невлучний момент, то тут я можу, да, Айві заборонити реагувати.
Наприклад, я дав собаці команду, да, там, стоять або там, сидіти. Як бачили, Айва настільки завтикала в м'яч, що вона просто навіть завмерла і не могла виконати цю команду. Мені довелося м'яч підняти. Да? Тобто я взяв цей ресурс у свою владу, от, повторив команду, добився того, щоб собака виконала цю команду, і потім відігнав непрошеного гостя і знову долучився до гри з собакою. Да? От, тобто собака отримує позитивний досвід, що, по-перше, до мене підбігла собачка, да? Незнайома. У мене був варіант її відігнати, але я чую свого господаря, я цього не зробила. Господар вирішив цю ситуацію самостійно. І далі ми знову продовжили гру. Це позитивно? Позитивно. Якщо б, наприклад, в цій ситуації Айва б мене не почула, не виконала б команду сидіти, зірвалася з місця, да, у мене було право її відкоригувати, тому що я їй дав певну задачу. От, вона у мене чітко знає цю задачу, вона у мене, ну, тобто команду сидіти пропрацьовувала з різними подразниками. От, і тому я можу від неї вимагати виконання цієї команди. І я можу скоригувати або покарати її за невиконання цієї команди. Розумієте? От. І тому у собаки створюється е, певне враження про мене як про лідера, про того, хто керує прогулянкою. Тобто, коли ти виконуєш все те, що м, твоєму господарю подобається, коли ви разом в одній команді, я постійно від цього виграю. Ну, це думки собаки. Тому що я отримую те, що я хочу. Всі свої базові потреби я закриваю. Якщо ж я намагаюся не слухати, ну, на мене є певний вплив. От. <laughs> І тому неважливо, якщо ви так прокачали відносини зі своєю собакою, чи іграшка у вас в руках, чи вона у собаки, да, собака буде вас слухати. От. Маю надію, що ця інформація була вам корисною, хоча вона так і вийшла експромтом і сумбурно. От.